Неопалима купина. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа, запропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї та здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому разі місто буде спалено і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, з Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвища, де на золочених стільчиках сиділи королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину з листям, подібним до ясеневого, з блідорожевим суцвіттям на верхівці. Як, здивувалися владарі, оце й усе? Посланець поклонився. Мені, старійшини, доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один: я знаю це зілля, воно горить і не згоряє. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям, та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожовоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги хотіли завоювати наш край, але кожного разу залишалися ні з чим, а край зеленіє під синім небом та ясним сонцем, і щоліта тут рожево квітуть кущі неопалимого зела, утверджуючи незнищеність української землі та її народу.